Добрий день, діти! Запрошую на урок математики. А розпочнемо ми його. А розпочнемо ми його з логічно-геометричної хвилинки. Пам'ятайте, при необхідності зупиняємо відео та продовжуємо працювати. Назвіть геометричні фігури. На які дві множини можна їх розподілити? Так, це кола та многокутники. Проаналізуємо ознаки, що змінювалися. Зверніть увагу, розмір фігур в нас однаковий. Отож, змінився колір. Далі змінюється колір та форма. Потім знову колір. Далі колір та форма. Отож, якою має бути наступна зміна? Так, колір. Поміркуємо, які кольори в нас ідуть з самого початку. Отже, це йде жовтий, фіолетовий, червоний. Жовтий, фіолетовий. Отже, має бути червоний. Форма не змінюється, то це має бути червоний квадрат. Охарактеризуйте ще раз першу геометричну фігуру. Які її ознаки? Так, це трикутник має три сторони та три вершини. Отож сьогодні каліграфічно пропишемо цифру три. Відкрийте зошити, відступіть від попередньої роботи та виконайте це завдання. А тепер попрацюємо в робочих зошитах. Відкрийте сторіночку шість та виконаємо обчислення. Давайте пригадаємо з вами, що означає збільшити на два. Яку дію ми при цьому виконаємо? А що означає зменшити на два? Так, ми виконаємо дію віднімання. Тож, виконайте обчислення усно, а у віконця запишіть тільки відповідь. Працюємо самостійно.
На сьогоднішньому уроці ми звернемо увагу на додавання та віднімання числа три. Давайте пригадаємо, з яких чисел можна утворити три. Та виконаємо обчислення. Отже, число три складається з одного та двох. Як би ми продовжили наше обчислення? Ми б до чотирьох спочатку б додали один, а потім ще два. Отож, чотири плюс три буде сім. Як ще можна розкласти число три? Так, на два і один. Отже, ми послідовно до чотирьох можемо додати два, а потім ще один. чотири плюс два буде шість, шість плюс один дорівнює сім. Аналогічно ми можемо з вами виконати і дію віднімання. Ми почергово будемо віднімати спочатку один, а потім два, або ж навпаки, почергово будемо віднімати спочатку два, а потім один. Користуючись цими знаннями та схемами, які ви вже бачите перед собою, виконайте обчислення наступних виразів або дайте відповідь одночасно із виразом. Оленка та Петрик розглядали малюнок. І на запитання, скільки припасів знайшла білочка, дали таку відповідь. Оленка каже, білочка знайшла один горішок та п'ять грибочків. Всього шість предметів. Петрик же каже, що білочка знайшла п'ять грибочків та один горішок. Всього шість предметів. Скажіть, будь ласка, який закон застосували діти? Молодці! Вони використали переставний закон додавання. Пам'ятайте, що в математиці легше до більшого числа додати менше. Тож, користуючись цим законом, переставте доданки місцями та знайдіть значення сум. Працюємо самостійно. А тепер настав час трішечки відпочити.
А ми продовжуємо працювати в зошиті. Опрацюємо вправу два. Розглянемо схеми, поставимо запитання та запишемо відповідні рівності. На малюночку ви бачите двох песиків. За бажанням ви можете дати їм свої імена. Наприклад, у Рекса було шість кісточок, а у Річі стільки ж, але без двох. Скільки кісточок було у Річі? Який вираз ми запишемо? Пропишіть його в зошит. шість мінус два дорівнює. Аналогічно спробуйте поставити такі ж запитання за двома іншими схемами. Працюємо самостійно. А тепер виконаємо наступну вправу. Розгляньте малюнок. На першій тарілці лежало три мандарини, а на другій на три мандарини більше. Пригадайте, що означає на три більше. Яку дію використаємо? Складіть рівність. Запишіть її у відведене місце та домалюйте мандарини на другій тарілці. А тепер продовжимо роботу у наших зошитах, де виконували каліграфічну хвилинку. Ви прописали рядочок цифри три. Знайдіть серед них короля та королеву, найкращих на вашу думку. Але щоб їм не було сумно, виконайте для них ось такий графічний малюнок. Будьте уважні, чітко виконуйте вказівки за малюночком. Працюємо!
Молодці! Ви гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Відпочивайте! До зустрічі!